Друзі, привіт! І сьогодні ми поговоримо про види мобільних додатків. Це веб, гібридні та Native Application. В залежності від реалізації додатку, підхід до його тестування може бути різним. І почнемо ми з нативних мобільних додатків. Це буквально майже кожен додаток, який ви завантажите з App Store чи Play Market, якась гра чи соціальна мережа. Нативні додатки почали з'являтися ще з початку розвитку смартфонів для кожної операційної системи окремо. Тоді це були Android, iOS, Windows і так далі. Плюс таких додатків в тому, що вони краще взаємодіють з залізом девайсу, API операційної системи та нативними фічами телефону, такими як Bluetooth, камера, мікрофон та можливість дзвінків. Це особливо важливо для додатків, які вимагають велику кількість ресурсів та взаємодію з датчиками девайсу. Це ігри, банківські додатки, карти і так далі. Як висновок, якщо для додатку важлива швидкість роботи та точність роботи, краще підійде Native Application додаток. Мова програмування, на яких пишуться нативні додатки, це Java і Kotlin. Для Android додатків це Swift та iOS. Мінусом нативних додатків є ціна, оскільки треба мати окрему команду розробки для кожної операційної системи. Також нативні додатки можуть займати багато місця на телефоні. Зараз питання пам'яті в телефоні не є таким гострим, але оскільки зараз майже кожен бізнес хоче мати мобільну аплікашку, не кожен клієнт хоче ставити собі додаток, який потенційно може займати до 150 МБ та займати місце на нашому робочому екрані. Ще один мінус – це оновлення тільки через App Store та Google Play. Якщо ми випустили якусь версію додатку з багом, ми не зможемо оновити додаток у всіх користувачів, поки вони самі його не оновлять. Якщо ж говорити про Web Mobile Application, це звичайні веб-додатки, які працюють в браузері, тільки підлаштовуються під верстку маленького екрану. Плюси таких додатків полягають в тому, що по суті адаптація такого ж веб-сайту тільки під маленький екран. І відповідно працювати вони будуть плюс-мінус однаково на всіх девайсах незалежно від операційної системи. Оскільки вони запускаються в браузері, по цій же причині їх легше оновлювати. Достатньо це зробити на своєму сервері, і всі користувачі отримують це оновлення, ну і відповідно вони не займають місце на девайсі. Веб-додатки можуть бути Responsive та Adaptive.
Responsive додатки адаптуються під розмір будь-якого девайсу, незалежно від хедерів. Наприклад, якщо ви відкриваєте веб-сайт на телефоні, то він буде адаптуватись під конкретний ваш екран. Adaptive додатки залежать від хедера юзера. В залежності від того, з яким девайсу прийшов запит на сервер, відповідно сервер повертає верстку під певний розмір цього екрану. Для прикладу, це коли ви зменшуєте вікно браузера, а елементи на сайті почнуть адаптуватись під розмір цього екрану. Але якщо я хочу подивитися, як будуть виглядати цей сайт на маленькому мобільному екрані, я можу в Chrome DevTools обрати телефон, який мені потрібно, і ми побачимо, що наш сайт адаптується під вибрану модель девайсу. Мінусом мобільних веб-додатків є це залежність від браузера. Також вони потребують постійного з'єднання з інтернетом і не мають доступу до всіх можливостей желіза девайсу, таких як Bluetooth, дзвінки камери, мікрофон і так далі. Як висновок, для більшості інтернет-магазинів, кафешок та якихось інформаційних порталів достатньо і веб-додатку. І також давайте поговоримо нарешті про гібридні додатки. Головний їхній плюс — це кросплатформеність. Використовуючи фреймворк React, ви можете написати додаток, який буде працювати одразу і на iOS, і на Android. Це дуже зручно, оскільки ви можете зробити додаток, який буде мати одинаковий інтерфейс на різних платформах, і вам буде легше збирати статистику користувачів <clears throat> на двох платформах одночасно. Їх відносно дешевше розробляти, чим нативні додатки, і вони переважно займають менше простору на вашому девайсі. І, звісно, їх легше підтримувати, оскільки для цього потрібна лише одна команда розробників. Як і нативні додатки, гібридні можуть використовувати ресурси телефону: камера, Bluetooth, мікрофон. Ці додатки пишуть на тих самих технологіях, що і веб-сайт. Це HTML, CSS та JavaScript. Вони працюють на обох операційних системах за рахунок, якщо можна так сказати, обгортання коду веб в нативну обгортку. Це реалізовано таким фреймворком, як Native, Flutter та інші. Гібридні додатки так само встановлюються, як Google Market та App Store. До мінусів цих додатків можна віднести те, що вони не так активно використовують ресурси телефону. Тобто не так добре та стабільно працюють, як з геолокацією, наприклад, чи Bluetooth, як нативні додатки. І в цілому вони не такі швидкі, як нативні Mobile Application. З точки зору юзера відрізнити нативні додатки від гібридних додатків неможливо. Але, наприклад, нативного додатку, щоб ви розуміли, це може бути Google Пошта.
На початку відео я сказав, що ми розглянемо три види додатків, але насправді існує ще один вид мобільних додатків. Це Progressive Web Application, прогресивний. Це підвид гібридних додатків, які працюють таким чином. При переході на певний сайт через браузер прогресивний додаток може запропонувати вам встановити його ярлик на екрані. При цьому додаток завантажується вам на телефон і створює свій ярлик. Прогресивні додатки можуть частково або повністю працювати без інтернету. Працюють вони швидше за веб-додатки. Також можуть взаємодіяти з камерою, мікрофоном, геолокацією, але поки що ці додатки не можуть працювати з Bluetooth або камерою відбитків пальців. Вони займають дуже мало місця, мають повноекранний інтерфейс, на відміну від веб-додатків. Вони більше похожі на native або повноцінні гібридні додатки, вільно завантажуються без Google чи Play Market, легко оновлюються, тому що працюють як і веб через браузер. По суті, нам іноді немає сенсу створювати окремо веб-сайт, native додаток чи окремо гібрид. Все можна реалізувати за рахунок Progressive Web Application. Але до недоліків цього виду додатків можна віднести складності з кешуванням. Якщо ви почистите кеш в браузері, то ви не зможете користуватись офлайн фічами, поки знову не зайдете в інтернет. Також вони не мають повноцінного робочого такого процесу, як native додатки. Тобто так само ефективно працювати з native можливостями девайсу вони не можуть. Також прогресивні додатки не можуть повноцінно замінити native додатки, оскільки тільки native додатки можуть ефективно взаємодіяти з ресурсами операційної системи. Таким чином, у цьому відео ми з вами розглянули основні види мобільних додатків, їх плюси та мінуси. Native займають багато місця на девайсі, дорогі в розробці та реалізуються окремо до кожної платформи на різних мовах програмування, але при цьому можуть найкраще взаємодіяти з ресурсами системи та працюють найшвидше. Web-mobile додатки є по суті адаптація веб під маленький екран, але не можуть взаємодіяти з нативними можливостями телефону. Гібридні додатки не такі швидкі, як нативні, та не так ефективно працюють з нативними можливостями девайсів, але при цьому займають менше місця на телефоні та є кросплатформенні. І нарешті прогресивні Web Application працюють за схожим принципом з гібридними додатками, але при цьому не встановлюються з App Store та Google Play. Працюють за рахунок браузера та займають дуже мало місця на девайсі. Дякую.